І всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо знову в Майнкрафт, але не в звичайний, а в Emerald Tycoon. Тобто будемо ми прокачувати на емеральди. Я пройшов туторіал, у мене є кам'яні інструменти кам'яні. Я вже поставив камінщика, дроворуба чи лісоруба, я не знаю. <clears throat> І фермера, так сказати. Зараз я заберу з них всі емеральди, які в мене вийшли. Я туторіал пройшов, але не весь для початку. І лісоруб. Давайте його вкачаємо поки що. Ага, ось так. На весь екран показує. Ось. Прям четвертого левела в нас. Так, що я хочу в цьому відео? В цьому відео я хочу відкрити нову фазу, тобто <clears throat> ну та, напевно, її пройти, але я не впевнений. А тобто оцю от за 500 емеральдів. Але для початку мені потрібно викачати всіх моїх роботяг по максимуму. І тим більш, я знаю, що тут є скрині, які в майбутньому нам дуже допоможуть. Скрині тут є <clears throat> навіть такі, які нам скриті, так сказати. Ось як мінімум одна із них, так темно. І ось. 300 емеральдів ми получили. І ще я знаю, що одна тут є і так на кожній фазі. Тому що я в цей, так сказати, в цей міні-режим вже грав. Тому я <clears throat> знаю, що тут і як. Нам потрібно зайти до цього от рибака. І тут от у нас буде другий, який нам дає теж трьохсоточку. Тепер в мене є 600 гемів та емеральдів, вибачаюся, не гемів. Геми це другі взагалі. Ми зараз, напевно, чаємо залізних інструментів ось.
Так, і підемо, напевно, вкачаємо до кінця лісоруба, який нам дає кейс, в якому буде стак дошок. Добре, тепер <clears throat> ми йдемо вкачати. Ось 3000 емеральдів. Нічого собі. Ми йдемо вкачати тут от будівлю. Ось. Давайте вкачаємо. Ще вона не вкачалась. Давай. О, все. Вкачав. І у нас тепер буде тут. Ми зможемо з загальної скрині, вибачаюсь, <clears throat> брати емеральди, які нам випали. І ми, якщо я не помиляюсь, вже. Ні, ще не виповнили туторіал. Once course статтю. Щось мені показує, я англійський не так хорошо знаю, тому не розумію більше. Так, і ще я знаю, що. О, фінал туторіал, все, ми пройшли. І отут ми зараз повинні забрати. Але чомусь. О! Плюс 200 гемасів. І ще я знаю, де є тут один цей прохід, який зараз ми заходимо та забираємо ще геми. І ми бачимо, що тут ось третя зона, яка там буде. Ми побачили. Ну і що сюди можна було пройти. Тут, на жаль, нічого немає. Так, ну, це все тепер, напевно, вкачаємо нашого камінщика. Ось, на передостанній левел. Я не розумію, на що мені подмостки дали, але добре. А, і також тут, якщо я не помиляюсь, ось є мер. І якщо ми йому дамо дерево, то він нам дасть зараз грошей. Давай. А де гроші?
Гроші таки не дав. Може, цього не треба було здати. Добре, нічого. В майбутньому все буде. Так, ще я не показав, що тут можна заробляти. Нічого не показує. Заробляти гроші самому ще можна. Це якщо ми підемо зараз. Ну, ми не просто так добували ці інструменти, тому що тут там можна. Ну, якщо ми будемо добувати, то ми зможемо заробляти емеральди. Ось 29 я вже заробив. 42, братуха. <clears throat> 54. Я думаю, стак десь накопити ось. Або сотню. Ну, я просто вам показати взагалі хотів тільки. Тут ще такі сундуки є, які. А ні, піддаються вісі. Добре, добре. Ой-ой. І ще ми не зря скачували меч. Тому що тут теж, там, де ми забирали скриню, я вам так і не показав, що тут є. А тут в нас <clears throat> файт, так сказати. Ось. Зомбі, і нам потрібно їх вбивати. Це в туторіалі було показано, але я його просто скіпнув. Ну, тому що навіщо він мені потрібен. Ну добре, ось я показав, як воно робиться. Ось добре, ми получили скриньку з емеральдами. Та йдемо виходити. Тут ще є такі штуки, щоб ми швидше бігали. Я навіть не знаю, це швидкість 4. Добре, добре. У нас є 300 емеральдів. І <clears throat> зараз ми підемо. Забираємо з нашої скрині загальної. Та прокачуємо нашого цього камінщика, який взамін дає 64 кам'яної цегли. Добре, тепер ми біжимо Щоб вкачати тут ось цю частину. І ще за 32 цегли йдемо в іншу частину. От сюди. О, тепер він нам дав 250 гемів. Еміральдів, знову ж таки. Тепер нам потрібно 16 скла. А скло — це вже пісок, а пісок вже на другій фазі. Добре. Але знову ж таки, для початку нам потрібно вкачати оцих от. Давайте ще раз його вкачаємо. 36 емеральдів в минуту ми получаємо, в хвилинку. І в загальній скріні в нас появився тепер і камінь. Що це? Це да, камінь. 72 гема. Це за двох ми получили. І ще за 400 і, напевно, за 500 емеральдів ми вкачаємо нашого цього челіка. Тут я, кстати, не розумію, що це. До речі. Його зламати не можна, що ми граємо в такому режимі. І при тому я раніше ж кажу, що грав це. Кнопка якась. Вона щось робить? Ні, не, напевно, просто для краси тут. А, да. Да, я хочу тут. Окей. Тепер все, що нам залишається, це вкачати нашого фермера і за 700 аж гемасів ще. Добре, вже вечеріє, точніше, ніч настає вже. Вже не вечір. Що 8 стопів сіна. І що у нас тут нам надо, щоб построїти якусь штуку і один слиток золота. І ми зможемо купити його Emerald Bear. Якогось емеральдового цього ведмідя. Який я поняв, для пересування. Тут у нас є ще трофеї, на яких можемо подивитися, які у нас будуть слідуючі локації. Тут це не зрозуміло, що, ну, якась.
Якесь село. Тут у нас піраміда. Тут джунглі. І ця, боже, пещера. Печера. Як я зрозумів, нам дадуть наш трофей за тут те село, якщо ми вкачаємо оце от до кінця. І отут, от, якщо я не помиляюсь, да, ось. Є, що ми зможемо купити. Що? <clears throat> Є у нас такий тотем і машина, на якій ми зможемо кататися. Добре, тепер, коли я вам таку міні-екскурсію розповів, пішли забирати наші гроші. 83 емеральда всього. Йо-майо, потрібно 700. Знову ж таки. Ну да, я можу піти зараз добувати там чи вбивати зомбі, але який сенс? Це ж правда без сенсу, справді. А якщо сюди кудись убігти? А, тут бар'єр стоїть. Жалко, жалко. Ну і ще кнопочки різні. Різні. Добре, давайте. Я поки що трохи подобуваю. Ну, коли надобуваю десь 100 або, може, 200 емеральдів, то тоді я вернуся. Ну і ось я добув 200 емеральдів. Збираємо скриньки наші. Поки я добував, то дивимося, скільки у нас подобували наші челіки. Ну, непогано, нам залишилось 100 гемів, які, напевно, будуть у фермера. 97, все. Ми його прокачуємо. Ага, ось. 16 буханок хліба. Тепер, о! Ось, так. А, це я пройшов саму першу фазу. Нам дали 350 гемів. Добре, непогано, непогано. Тепер ми йдемо, щоб вкачати нарешті до кінця нашу ось цю от штуку. І у нас тепер тут є ось за 1000 скільки? 1000 емеральдів, да, зараз. Поки що в мене таких грошей немає. Але в майбутньому все може бути.
Добре. Тепер нам потрібно 150 геймів. Але чомусь цей червоний, цей оранжевий, цей жовтий. Добре. І нам потрібно почекати ще трохи. Так ось я почекав вже. І, напевно, зробили те, що хотіли. Так, даже з лишнім. І ось там. Ось там, ось там, ось там наша нова фаза. О! Картограф щось каже. Ми підемо на піщану. Добре. Один впав. Такий звук прикольний. Добре, що у нас тут? Ну, я не буду вам показувати, це побачите в слідучій серії. А на цьому я вам говорю до побачення. Мені було дуже цікаво грати в це. Напевно, вам теж. Ой-ой-ой. Напевно, вам теж, тому якщо вам не сложно, якщо вам не цей, то підпишіться, будь ласка, на мене. Мені буде приємно. Тим більше буду вас радувати більш цікавими відео, якщо це не буде дуже цікаво. І знову ж таки на цьому я вам говорю до побачення. Всім пока. Все. Время не снималось там.